Друзі, гості, підписники, вітаю вас на своєму каналі. Ну що ми, друзі, як завжди працюємо, оранка в нас. Переоруємо стерню, будемо сіяти, хоча вже пізно. Але сьогодні пішов трохи дощ у нас. Не сьогодні, вчора. Ну, так прибив трошки, можна сказати, пилюку, але слава Богу і за це. Дивіться, яка оранка, бачите. Орать не можна. Тракторцьові трохи важкувато. Але орем, нема куди нам діватися, орем, бо треба сіяти. Вже і так трошки затягнули з посівною. Сьогодні ораю з другом, друг допомагає. Ну, вже чимало понаорували. Ось ось сусідній город, це теж мій, тут сорок п'ять сотих. Пару днів назад орав, що до дощу, то капець, друзі. Тут у мене ось стяжка десь була картоплі, тут тут гарненько так виорано. Там стерня, то на стерні бідний тракторець мій стогнав. Але, друзі, виорав. Слава Богу, виорав. Тепер ще тут ось тридцять сотих хочемо виорати і будемо по борінці дамо. Бо думав, не волочить, але куди воно? Дивіться. Капець, сухе все, сильно глибоко навіть не ораємо, я не знаю, сантиметрів п'ятнадцять, ну трошки більше, десь до двадцяти. Оранка, бачите, сухе. Але таке більш-менш трохи розбивається, бо поначалу взагалі було. Але дасть Бог виораємо, посіємо. Як щось будемо сіяти, то щось буде, я думаю. А як не будемо, то не буде нічого. Бачите, які брили. Але тракторець, слава Богу, справляється, друзі. Зараз вам трошки поснімаю, як друг оре. Трошки такий контент для вас. Бо і так нема часу, скільки постійно ору, вдома чимало вже поорав. І постійно не вистачає часу поснімати вам, то нема кому. І так далі, друзі. Городи тут взагалі класні у нас. Тут більш у нас така чорнозьом земля. І гоні, бачите, які гоні довгі. Орать взагалі супер. Ще нам тут, ну не знаю, вже почти половину виорав. Ні, нема ще половини. Ще трошки і будемо, дасть Бог, посіємо, поволочимо, приб'ємо по борінці і будемо сіяти. Думаю, ще вам поснімаємо трошки сівбу. Так що, друзі, отак. Так що, друзі, всім приємного перегляду. Трошки для вас поснімаємо.
Бачите, друзі, плужки нахилив, ну не максимально, але добре нахилив, виходить вліво, щоб трохи затягували дзюбаки. А так, друзі, не лізуть, плуг. Плуг не лізе просто-напросто, бо сухо. Ви бачите, що робиться сухо. Так що якось так, друзі. Пущі, так, ну, добрий нахил, ви бачите, як вліво. І леміші в мене новий поставив, і все одно дуже паршиво лізуть. Засуха в нас, але нічого. Дасть Бог, виоримо. Тракторець з пробуксовкою йде. Даже погано управляємий. Ну, звісно, трошки корочка зверху мокрувата, то може через те ще. Тут, друзі, бачите, де м'якше трохи, то ориться навіть глибше, сантиметрів двадцять добре ориться. Навіть двадцять з лишнім.
Друзі, строго не судіть, бо друг саме другий раз оре. Ще учиться. Тут гоня довга, то тут, ну, добре, менше крутіл, ну, крутілки цієї. Але все одно, бачите, рівно він ще не може наловчитися орать, трохи петляє. Але ще може, що пробуксовка йде, то її трошки тягає. Що в нас трошки мокра. Ну, верхня корочка ця. Але вже трохи підсохло. Ну нічого. Нам це ж не картоплю садить, нам треба посіяти, виорати. Я там далі сяду понад обніжками вже сам порівняю його все. Та й все буде добре. Ще, друзі, хочу сказати, бачите, якщо трохи ложу в ту сторону вліво, то бачите, погано прикидає стерню. Але в нас вибору начого нема. Тому що треба переорати і посіяти. Якщо вони паралельно рамка землі, ну, то більш-менш вообще хорошо ховає стерню, оце всі, все зілля. А так, друзі, трохи пар-, паршиво. Воно, виходить, більш викидає його наверх, а не приорює. Ну нічого. Що є, то є. Ну, не страшно, думаю, не страшно. Бо тому що тут стерня була дуже зароща, я її скосив, згріб. Та й так, друзі, та й звезли трохи. Ну, я вважаю, результат більш-менш нормальний. Заборонуємо і все буде хорошо. Так що отак, друзі.
Бачите, трохи і прикидає, але трохи на скорості більшості викидає все, а не закриває його. Але що є, то є. Так що, друзі, будемо закінчувати відео. Я трохи сяду поораю, порівняю його трохи. Та й ще, може, вам потім поснімаємо сійбу. Будемо старатися. Так що, друзі, всім миру, здоров'я і добра. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну всім пока.